Ветеринари вважають дентальну хворобу однією із найпоширеніших у тварин. Вона може завдавати сильного болю вашому улюбленцю, проте їм можна запобігти. Як саме це зробити, розповість Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини.
Добрий день.
Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини, знає про чотирилапих усе від лікування до особливостей догляду вашого пухнастика. Знайде підхід до найемоційнішої тваринки та допоможе розібратись із актуальними питаннями здоров'я хвостатих.
Проблеми з зубами – це досить поширені явища у тварин, як в собак, так і в котів, особливо в теперішній час. Це все пов'язано в першу чергу з харчуванням, з вмістом вітамінів, мінералів в харчуванні. Також досить тісно пов'язано з екологією. Проблеми з зубами в тварин виникають частіше всього на фоні неправильно підібраного годування. Що саме я маю на увазі під цим питанням? Тварина має жувати, і тим самим відбувається приплив крові до ясен, до зубів, а також під час жування зчищається зайвий нальот. Якщо цього не відбувається, починаються певні проблеми з зубами.
Наскільки тверду їжу потрібно жувати тварині, щоб запобігти проблем із зубами?
Насправді, консистенція їжі дуже впливає на зуби. Якщо корм занадто твердий, він, тобто кістки або якийсь сухий корм, який пересушений, то він може викликати порушення емалі. Якщо корм занадто м'який, то в цьому випадку тварина нормально не прикладає зусилля для того, щоб жувати, і не обчищає собі зуби.
Розкажіть нам про найпоширеніші хвороби зубів у тварин.
З найпоширеніших хвороб це є запалення ясен, це є зубний наліт, який дуже часто згодом переходить в зубний камінь. Також у собак, і в котів в тому числі, але собак частіше, можуть виникати тріщини емалі, можуть викликати, виникати карієс зубів так само, як і в людей.
Це все дуже болісно для тварини, і я так розумію, що робити власникам у такому випадку, якщо вони побачили вже захворювання?
В першу чергу має бути профілактика. І це те, що я пояснював раніше, в першу чергу має бути пов'язано з якісною годівлею. А також варто приділяти велику увагу гігієні ротової порожнини, тобто звичайному чищенню зубів.
Наскільки часто потрібно тваринам чистити зуби, і якщо власники не можуть це зробити у домашніх умовах, як часто потрібно водити тварину до ветеринара?
Дивіться, тут питання насправді е, полягає в тому, що якщо немає явних ознак зубного каменю, то людина самостійно може звичайною зубною щіткою прибрати наліт зубний, а також запобігти утворенню зубного каменю та інших проблем. Займатися гігієною ротової порожнини в домашніх умовах важливо і обов'язково. От, тому що за допомогою звичайної чистки зубів ми профілактуємо утворення зубного нальоту, зубного каменю, а також захворювання ясен. Але якщо вже виникає зубний камінь, на жаль, в домашніх умовах власники не можуть повноцінно з цим справитись. Тому в цьому випадку вже варто вести до ветеринара. У ветеринара це відбувається під загальною анестезією за допомогою ультразвукового скалеру.
Як часто потрібно проводити такі процедури?
Це все залежить від догляду за зубами та інших моментів. Можливо, генетичні фактори грають роль, також грають роль і вікові зміни. Але варто пам'ятати, що кожна упущена година, день чи тиждень е, втрачаються здоров'я тварини, втрачаються зуби навіть, і це призводить до серйозних проблем порушення травлення.
Які проблеми із зубами можуть призвести до їхнього видалення або до втрати у тварин?
От якраз саме видаляються зуби в тому випадку, коли вони вже не виконують повноцінно свою функцію. Тобто вони занадто запалені, вони пошкоджені. Тобто це може бути тріщина в зубі, це може бути сильний карієс, а також дуже часто саме зубний камінь призводить до розхитування зубів і подальшого їх видалення.
Друзі, не забувайте дбати про гігієну ротової порожнини ваших пухнастиків, адже від цього залежить їхнє здоров'я.
Бережіть себе та ваших улюбленців. Всього найкращого, до наступних зустрічей.